В ніч перед Різдвом трапляється щось таємниче, незвичайне, чарівне. Дорослі та діти вірять в різдвяне диво, чекають подарунків, роблять добрі справи та вірять в чудеса. Цьогоріч ніщо не віщувало біди, але всім відомо, що завжди поряд з добром крокує зло.
You're a mean one. You really are a heel. You're as cuddly as a blanket, you're as charming as an eel.
Фу, як я не люблю ці новорічні свята. Де? Тут подарунки, святковий настрій, ялинка, але все це не для мене. Я самотній зелений злий Грінч, і тому я всім влаштовую неприємності. Ще побачимо, якою у вас буде різдвяна казочка, бубликів в'язочка. Ні, дірка від бублика, ге-ге. Цукерочки, подаруночки, торбинки, апельсинки, багато хочу, але мало що отримую.
I'm having a bad, bad day. It's about time that I get my way. Stealing whatever I see. Huh. Despicable.
О, тут нікого немає. Супер. Ха, я один супер-пупер лиходій. Найкрутіший за всю історію планети, великий містер Грюк. Я справжній нікчемний містер магістр Грюк. Ха-ха-ха.
Хто? Ти? Найкрутіший? Хе, ти колись псував Різдво всім? Ні? Ай-яй. Може, тобою лякали дітей? Теж ні. Нікчемний, здуйся. Розвів тут дитячий садочок. Пусі-нюсі манюсі.
Заспокойся, Зеленка. Знайшов чим хвалитись. Я ось місяць за годину повернув знов на небо. А лякати дітей то нікчемно. Треба працювати з розмахом.
Та не ображайся ти. Давай краще спільне діло зробимо. Зіпсуємо дітям Різдво.
Згоден. У нас буде своя ліга лиходіїв. Ага. Пішли планувати крадіжку року.
Hiya, Barbie. You wanna go for a ride? Jump in.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere.
Imagination, life is your creation.
Вже незабаром Різдво. Треба приготувати подарунки, листівки. О Боже, я забула приготувати плаття і корону. Я буду справжньою Барбі-принцесою. А вечірка? Я зовсім про неї забула.
О, кого я бачу? Мусі пусі рожева манюся.
Стара ворона приперлась. Чому тільки Новий рік на носі, а вона відразу тут? Цьогоріч Баба Яга не актуальна. Мода на неї вже давно минула. Зараз я, Барбі, на хвилі популярності.
Яка мода минула? Куди минула? Я її назад поверну. Ось, дивись. Ось, бачиш, га? Без цієї чарівної штуковини жодна принцеса не принцеса. От в тебе такої корони нема, бе-бе-бе, отак. Тепер я не баба Яга, а її величність Ягібна. Одна я така на всьому білому світі. Неперевершена, неймовірна, най-най-най. Супер, одним словом.
Так, все зрозуміла. Корона отмена. Але новорічна вечірка відбудеться на сто відсотків. До речі, а де корону взяла? У кого поцупила?
Де взяла, там вже нема. Пролітала я біля резиденції Миколая. Бачу, вікно відчинене, а на столі от така гора подарунків і щось блищить. Я туди, а там корона. Отже, що неправильно лежить, то до Ягусічки біжить. Чи летить. А що ти там про вечірку казала? Чи мені щось почулося?
Де? Що? Коли? Нічого не казала.
Ех, від мене, бабусі Ягусі, сережка в вусі, ще ніхто таємниць не мав. Краще сама розповідай, бо зараз як начарую. І взагалі, старість треба поважати. Усі мої триста п'ятдесят лісових літ. Можливо, це остання моя вечірка в житті.
Добре, добре, вмовила. Я планую супер-пупер вечірку на Різдво. І запрошую тебе теж. Але пообіцяй лиха не робити, поганого не ворожити, дітей не лякати, подарунки не брати.
Обіцянки, цяцянки. Домовились. Пішли готуватись до вечірки.
Ох і важкенький мішок. Цікаво, що ми поцупили в Миколая?
Та зараз глянемо. Сподіваюсь, що там подарунки, і ми зіпсували всім Різдво. Ха-ха.
Класно у нас ліго лиходіїв. Ми справжні злі генії. Я тебе поважаю. Миколая не треба, Різдва не треба, ялинку не треба, різдвяних вечірок не треба, подарунків не треба.
Стоп! Стоп! Розігнався. От подарунки згодяться нам. Ти що, проти цукерок? Чи проти шоколадок?
Ну, не знаю. Я солодке не дуже люблю. Але давай вже нарешті глянемо, що в мішку.
Ти це бачиш?
Що це?
Е, а де цукерки? Подарунки? Яйце?
Я великий викрадач Різдва вкрав яйце? Це ганьба! Моя репутація лиходія на вітер.
Та не кажи, і моя репутація тріснула. Треба швиденько виправляти ситуацію.
Спершу треба позбутися яйця. Сховаймо його під ялинку. Там його ніхто не помітить. Яєчню смажити я не вмію. Або ще курча вилупиться. Що ми з ним будемо робити?
Все, вирішено. Під ялинку його.
Так, треба швиденько розробити новий геніальний план різдвяної шкоди.
У мене є нова ідея. Тепер ми вже діємо за моїм планом. Югу!
Коли у серці вогник ледве гріє, а темрява Всі шляхи до землі прикуті твої крила, і ти одна гукаєш серед сотень не таких. Візьми з собою своє сонце, іди за ним, не згасай. Де ти є, йдеш небо, чуже чи своє небо, ніхто із нас не сам, ніхто не сам. Пам'ятай, ніхто із нас не сам. Ти вмієш відчувати барви світу, між безлічі зірок знайти свою. Назавжди зруйнувати сірі стіни і босоніж назустріч бігти справжньому життю. Гей, візьми з собою своє сонце, іди за ним, не згасай. Де ти є, йдеш небо, чуже чи своє небо, ніхто із нас не сам, ніхто не сам. Пам'ятай, пам'ятай, ніхто із нас не сам. Ніхто із нас не сам, ніхто не сам. Ніхто із нас не сам, ніхто не сам.
Ти чула, лялька? Наче щось вило.
То холодний вітер твої старі кістки морозить.
Та ні, то наче хтось реває. Мабуть, хтось без подарунків на Різдво залишився. Ха-ха-ха.
Так, не відволікаємось. Вечірка сама себе не організує. Ну що, почнемо вечірку готувати?
Що, і я теж? Мені працювати протипоказано за станом здоров'я. Я можу керувати та на печі лежати.
Різдво святкувати треба, а не на печі лежати та зебру поперек дороги із себе вдавати. Я ось готова до святкування.
Оце ти нарядилася, схоже на рожевий мухомор. <laughs> Ніякої в тебе, Барбі, фантазії. Хоч би в сніжинку переодягнулась. От я в молодості як запалювала. Є що згадати.
Стара ти стала, сніжинкою я ще в садочку була.
З'їла б я зараз молодильних яблук і стала б кращою за тебе в сто тисяч раз.
Навіщо тобі ті молодильні яблука? Ще немовлям станеш. Зараз я тобі стиліста-візажиста викличу. Алло, Анюто, тут робота для тебе є. Клієнтка чекає. Та так, дрібниці. Кісточкою махнеш туди-сюди, зірку на лоба наліпиш, корону на голову одягнеш і все добре. Роботи на хвилину, тільки не барись, бо у нас вечірка. Так, домовились, сідай. Зараз тебе красуню робити будемо.
Так, так, моя бубочка. Одна нога тут, одна нога там. Ти в мене будеш принцесою. Та що там принцесою? Королевою.
Привіт, моя люба.
Привіт. Ну кого треба в принцесу перетворити?
Та ось, бабусю Ягусю.
Боже, яке диво, яке вбрання, яке волосся, який образ, жах. Тут роботи на три дні.
Ну чому ж одразу жах? Я взагалі міс краси виграла в своєму дрімучому лісі, а плаття моє – тренд року.
Який тренд? Та в ньому тільки дітей лякати на Хеллоуін.
Оце капітан очевидність. А де я, по-твоєму, гроші беру?
Ой, а це що? Це що, нігті? Ви про манікюр чули взагалі?
Ти що, нариваєшся?
Так, швидко помирились. Мирись, мирись і більше не сварись.
Мирись, мирись і більше не сварись.
Не будемо ми битися, не будемо сваритися.
Не будемо ми битися, не будемо сваритися.
Ну, гаразд. Дружба, кружка, ти моя подружка.
Ну, приступимо. Які побажання?
Перетворюй її на красуню.
Ну, гаразд, вмовили. Давайте виберемо образ.
Хочу, хочу, навіть не знаю, чого хочу. Хочу бути милою, граціозною і просто королевою.
Так, ось туточки має бути вечірка. Вдаємо з себе гостей.
Так, так, ніхто не повинен запідозрити в нас лиходіїв. Поводимось чемно, посміхаємось та махаємо руками.
Добрий день. А ми гості. Де тут вечірка?
Ми отримали запрошення на супер-пупер новорічну вечірку.
Ем, добре, проходьте, але ще трохи зарано. Ми ось красу наводимо.
Ми тоді побудемо тут, вечірку почекаємо, з усіма познайомимось.
До речі, а де головний герой вечора? Дракон. Ми б хотіли поспілкуватися з ним.
Так, так. Хотіли б йому про наші бажання розказати, з вступом на посаду символу року привітати.
А ще вкрасти його, ха-ха-ха-ха. Та в Миколая цукерками, шоколадками, мандаринками, апельсинками, лимончиками, бубончиками викуп вимагати.
Шановні гості, не заважайте нам, дівчата тонкі та ніжні натури.
А де ж тут дівчата? Он якась стара сидить, мумію з себе вдає.
Ти кого мумію назвав, носатий? Зараз як встану та за вуха тебе потягаю. Станеш ти у нас носатим слоненятком. <laughs> Слоненятком.
Пані, прошу без образ, ми ж виховані люди.
Я гівно, не крутіться, останні штришки. Ну, от і все.
Люба, дякую, ти справжня чарівниця. Твоя робота шедевр. Ягівно, пройдись, покажи всім свою красу неземну.
At first I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I grew strong, and I learned how to get along, and so you're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you leave your key. If I'd have known for just one second you'd be back to bother me. Oh, now.
Ну все, я полетіла. Папусики всім.
Мир і щастя вашій хаті, щоб були усі багаті, щоб біда вас обминала, тільки радість звеселяла. Любі діти, я до вас з поганою новиною. Хтось поцупив символ дві тисячі двадцять четвертого року – дракона. Він незабаром має вилупитися із яйця. І дуже важливо, щоб в цей час біля нього були добрі та щирі люди. Щоб прийдешній рік був щасливим та сприятливим для всіх починань. Допоможіть знайти яйце дракона. Посилаю вам на допомогу чертенятко. До зустрічі!
Опачки, оце халепа, ми попались.
Ти зелений злий Грінч. Ану витри шмарклі, бо щас поверну тебе в твою холодну печеру, будеш там мохом обростати, на всіх будеш злитись та маленькі капості робити. Зберись, ти лиходій чи ні?
Все, я зібрався. Пішли замітати сліди.
Оце лихо! Я в шоці! Як же вечірка, як Різдво, як подарунки!
Без паніки чекаємо на прибуття агента Чортеня. Він лиходіїв ловить на раз-два.
Це не те чортенятко, що брехунам, ледачим та невічливим прутики приносить.
Це чортеня з великої літери. Ще жодного разу в своїй роботі він не помилився.
Чорного вам дня, дітки, а ось і я. Я найкращий знавець лиходіїв, брехунів і неслухняних діток.
Хвали, хвали себе, тільки не хрюкай.
Ягуся, ану перестань, без образ давай.
В мене є чарівний прутик, і він вкаже нам дорогу до лиходіїв, адже зло його притягує.
Гайда за мною.
Всю країну замело снігами, і сніжить, сніжить, сніжить. Зачекались ми на казку з вами, вже красуня ялинка стоїть, на деревах біле хутро, на дахах горять вогні, і співає Україна, і вітає усіх на землі. А коли зберуться діти і родина за столом, ми почнемо святкувати це Різдво всі разом. Ми зачекалися на казку з вами, і в цю ніч ніхто не спить. Так чарівно заміта снігами, хай сніжить, хай сніжить, хай сніжить. Ми бажаємо здоров'я і щастя, миру, радості, тепла. І святковий кольоровий настрій поміж нами хай луна. Тара-тара-тара-тара, тара-та-та-та-та-та, та-тара-тара-тара, тара-та-та-та.
Як ти міг забути місце, де ми кинули це яйце?
А ось так. Ось, дивись. Ялинка, а за ялинкою ялинка, а за ялинкою ялинка, а за ялинкою ялинка.
Так вони всі однакові.
А я тобі про що кажу? Треба було пофарбувати ялинку в фіолетовий колір, та хто ж знав, що так буде?
Ану тихо, ти чуєш? Якийсь незрозумілий шум.
Швидше, ховаємось. Чую, то за нами вже, мабуть.
Я вже втомилась.
В мене вже кості тарахтять.
Ми вже майже на місці. Носом чую злодюжок та лиходіїв.
Ой, як боляче!
Матусю, рятуй!
Попалися? Барбі, в'яжи їх! Ягуся, яйце під ялинкою.
Ой, стара я вже для таких пригод.
Ягусю, швидше за яйцем, наздоганяй його.
Та біжу, біжу.
Ягуся, ти де пропала? Аго!
Хто це? Де яйце?
Тут така оказія. Яйця я не знайшла, але там був ось цей малюк. Якийсь він зелений. Грінч, ти нікого не губив? Може, ти його татко? <laughs>
Дуже смішно, бе-бе-бе. А може, ти його матуся?
Я тобі зараз зроблю бе-бе-бе, мухомор зелений.
Матусю, та не звертай увагу на цих лиходіїв.
Яка я тобі матуся?
Мама – це перше слово, яке ми вимовляємо. Мама – це те слово, яке ми найчастіше промовляємо у хвилину страждання та горя. Матерів мільйон, і кожна несе в серці свою любов.
Оце так ситуація. Малюче, ти хто?
Я дракон, символ дві тисячі двадцять четвертого року. Я ще зовсім маленький, але вже зараз починаю робити свої перші впевнені кроки.
Доброго дня, любі хлопчики та дівчата! Бачу, я вчасно завітав до вас. Різдво та Новий рік врятовані. Символ року дракон з нами. Лиходії, ви вчинили погано. Не можна красти, брехати та бути лихими.
Ми більше так не будемо. Пробачте нас.
Пропоную наших лиходіїв пробачити, адже добро починається з маленького вчинку. Почнемо ж новий рік з добрих справ.
У казках добро завжди перемагає зло, але у реальному житті, на жаль, ситуація інша. Навіть у кожному з нас є і добро, і зло. А що врешті-решт переможе, Залежить насамперед від самих нас.
Бажаємо вам миру, добра, сімейного затишку та всього найкращого.
Нехай кожен день приносить радість, щастя та нові приємні сюрпризи.
Побільше вам щирих та веселих посмішок. Пам'ятайте, ви самі красиві, розумні та неперевершені.
Бажаємо вам надійних друзів,
які завжди підтримують вас в ваших починаннях.
Вірте в дива, і ваші мрії обов'язково збудуться.
Нехай на вашому шляху зустрічаються лише добрі люди та великі можливості.
Залишилось декілька хвилин. У кімнаті запах мандарин. Він на цілий світ у нас один. Світлий новий рік, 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 рік. Всі ми знову вірте в цей момент. Від салютів абонемент. Просимо у Бога всім добра. Чотири, три, два, загадай мир. Загадай людям, просто повір. І так буде, так буде, так буде, загадай мир, загадай людям, просто повір. І так буде, так буде, так буде.